Так, треба постучатися. Так, заходьте. Добрий день. Добрий день. А, заходьте, заходьте. Зараз ми зробимо вас. Вибачте, я забула просто ваше ім'я. У мене так багато клієнтів, не тільки зірок, а ще я просто візажистом підрабатую. Тому можете, будь ласка, будь ласка, сказати, як вас звати? Віка. Або можете мене звати Вікторія. Як хочете. Добре, давайте я вам швиденько зроблю макіяж, бо там вже не дуже добра директриса. Ну, я. Для вас це режисер. Добре, давайте знімемо окуляри. А якщо ви хочете дізнатися, як зробити інш такий тон губ, ну як ви хочете, підписуємось на мій Viber канал. Так, зараз я вам нафарбую. Одну секундочку, одну секундочку.
A few moments later.
Ой, ви така гарна. Ви така гарна, мені дуже подобається. Так, можна подивитися в дзеркало, ну там. Вау. Мені подобається. Добре, я пішла. Угу. Удачі. Так, ви так, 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 так. Зараз, зараз, зараз. Ви де пропадали. Ми вас чекали, там вже повинен концерт початися. Ну, він ще не почався. Вибачте, просто я дуже хвилююсь. Випийте. Ой, дякую. Ви теж випийте. А, дякую. Добре, все, я пішла. Бажаю тобі удачі. Ой, дякую. Де вона? Блін, вона вже тут. А. О, добрий день. Добрий день. Добрий день. Ем, зараз почекайте, там концерт зараз закінчиться і буде ваш. Там треба ще трошки сцену налаштувати, там інші трошки люди прийдуть. Угу. Тобто це так десь ще буде тривати дванадцять хвилин. Тому можете послухати, а можете там в залі очі... в залі для зірок посидіти. Я, якщо що, прийду і скажу, коли вам йти. Добре, так що можете гітару обрати. А, я... Ой, мені здається, ось ця найкраще мені підходить.
Давайте сюди мікрофон покладемо, там вже інші зірки, тому все, можете йти. Там деякі автографи, ну і все таке, там вже наступне. Ну, сьогодні ви не повинні, вже завтра ви будете автографи, там все таке. А зараз ідіть там вам змивати макіяжі, потім, як ми вам і обі-, обіцяли, якщо все добре пройде, ми вам оплатимо повний сеанс спа-салон. Дякую, дуже приємний подарунок. Ух, я не можу. З сьомої ранку до дев'ятої ось це на виставі буде. Хтось іще до двадцять першої до нулі. Тому у вас іще добре. Ну, добре. Ага, і не кажи, це дуже важко. Угу, угу. А, а може хтось мені цю, цю зачіску зняти? А, хочете, щоб я вам зачіску? Ну, це буде складно. Це потрібно спеціальним средством, я тільки зачіски може. Добре, спа-салоні. Мейкап не в чат. Ну добре, до завтра. Чекайте. Угу. Все, можете йти. Добрий день. Добрий день. Ух, так, добре, давайте вдягайте халатик. Там є подалі більш такий високий. О, мені такий підходить. Знімайте все. У нас підлога тепла, тому можете навіть... Я буду в кроксах. Добре, давайте. Просто сядьте, і я вам все зроблю. Угу. Можете, будь ласка, ви зняти сережки, бо я думаю, боюся завжди р-, зробити щось вам боляче. Добре, давайте я вам покладу речі. Так. Перше, що я хочу вам з-, порекомендувати, це зробити масочку, в-, щоб ви увлажнити, але спочатку вам потрібно змити цей всей макіяж, губи і все таке. Добре, давайте. Я вам все змила, потім ми вам проведемо волосся до ладу, но це не зараз. Так, давайте масочку. О, вона така, о, відчувається зволоження. Добре. Спочатку я вам хочу порекомендувати зробити маску для рук, рукавички та шкарпетки на руки. З... Як це? Я забула, як воно називається? Зволоженням? Так, зволоженням. Угу.
Все. Так. Наступний етап це ось таке. Воно зволожує шкіру. Ем, а, ще, вибачте, я просто перший день я завжди нервуюся. Нічого страшного. Що мені наступне потрібно? Ось тримайте. Воно для саме рук, ніг, воно зволожує шкіру і робить її більш м'якою і сіяючою. Ну і ось кремчик. Ми вам можемо навіть його деякі кремчики подарувати. Добре. Давайте можете знімати вже це. І. Угу. Зараз ми пройдемо в іншу зону, де вам будуть все робити зі шкірою. Так, добре. Спочатку другий етап маски. Давайте сюди сядьте, будь ласка. Це більш така зволожувальна і патчі. Ну, у вас вже є маска, тому краще патчі. Нанесемо вам патчі, ви будете з ними ходити. Ну, добре. Наступне це ось такі спеціальні, щоб не просто згладжувати шкіру і підтягнути її, а й зробити масаж. Давайте я вам його зроблю. Угу. Так, ну і гігієнічна помадка або вазелін. Все готово. Давайте, треба змивати вже. Все, тепер можете проходити до, до третього етапу і найтакого останнього це волосся. Добре, дякую. Thank you. Thank you. Угу. О, добрий день. Сьогодні... Так, добрий день. Сьогодні я вам хочу трошки волосечко, можна навіть зробити зачіску. Так. Спочатку, о, я бачу, у вас тут дуже багато лаку. Ну, це погано для волосся, тому ми зробимо все, щоб воно було гладке, дуже гарне. Так, перший етап – це масочка, щоб зняти лак. Боляче? Трошки. Ага, значить треба спрею. І другого спрею, щоб...
Так, не виходить, значить візьмемо спеціальний кондиціонер, потім шампунь, потім це. Давайте, можете, будь ласка, візьмете все. Угу. Ну все, ось ваш результат, дуже пряме, дуже м'яке волосся. Вам подобається? Так. Ем... А, точно. Зараз одну секундочку, щоб воно трошки блистіло. Ви казали, що ви не любите, коли блискуче, а любите, коли воно більш таке натуральне, так? Угу. Все. Гадаю, вам сподобались наші процедури. Можете йти до майстра, який вас обслужував по шкірі тіла, і він вам дещо подарує. Добре. Ну і подарунок від мене. Ось такі подаруночки. Ось такі два подаруночки. Беріть. І ще розчіска. Дякую.
До побачення, гарного дня і приходьте до нас ще. У нас дуже якісний спа-салон, тут навіть можна маленьким дітям.
Дякую, до побачення. І дякую за подаруночки.
Та, будь ласка.
Мені так сподобалось, це так класно було.
Ну, потрібно нам Звичайно, що ми зайдемо.
зайти в ювелірний.
Я дуже люблю цей магазин.
Він такий гарний. Там, кажуть, нові сережки. Треба подивитися. А, а у вас нові сережки? Це була помилка. У нас нові туфлі і ободок. А, бачу, вже бачу. Вау. А туфлі де міряти? Консультант. Добрий день, Вікторія. Ми бачили ваш концерт, він просто був вишуканий, тому хочемо вам подарувати ось ці туфлі. Вони вам дуже підійдуть. Ідемо, примірюємо. Угу. Ну, як вам? О, вау, воно не натирає і все добре. Так, це дуже, із того, що там камні, воно дуже ювелірно зроблено, тому що у нас не тільки просто повинно бути, не просто повинно бути воно гарно, но і повинно бути комфортно. Воно не відчувається, от тут навіть подошва як кросівок. Так, так. Ну добре. Зараз ми вам все зробимо. Пішли. До побачення.
До побачення. Було дуже класно з вами.
До побачення. До побачення. Ой, почекайте, почекайте, почекайте. Що сталося? Дивіться, таке діло, що ми дізналися, що там вам каблучку від таємного. Ось таку каблучку від таємного чоловіка, можна сказати. Не від жінки, чоловіка. М, дякую, приємно. До побачення. До побачення.
Цікаво, хто цей чоловік? Хм. Може. Хм.
О, та ну ні, ні, ні.
Та ну хто це може бути? О, я дізналася. Ну це буде в наступній частині. Усім bye. Не забуваємо, в мене є вайбер канал. Підписуємось, я знаю, що в тебе є вайбер. Тому підписуйся. Дякую. Усім bye. А, забула сказати, не буде більше частин сім'ї, бо це дуже важко, якщо чесно. Буде моя частина династії. Ось так. Усім bye.